ВПЛ-скринінг – нова стратегія, яка панує в світі з 2019 року, не така і нова, а зараз вона вже є стандартом в Україні. Це можливість використовувати для скринінгу передракових процесів шийки матки аналіз на вірус папіломи людини. Це дійсно є в наших наказах МОЗ на сьогоднішній день. Чому ВПЛ-скринінг потихеньку витісняє цитологію, ПАП-тест, рідинну цитологію, всі варіації цитології? Тому що він більш чутливий і більш специфічний. Тобто у жінок, у яких вже немає занадто високого ризику ВПЛ, це зазвичай жінки з 25 років і старше, більш надійно робити аналіз на ВПЛ, дивитись на те, є ВПЛ чи немає, якщо є, то який є, і будувати подальші кроки, такі як кольпоскопія, цитологію доробляти, в залежності від попередніх результатів, від вашої індивідуальної ситуації. Тобто зараз алгоритм розгалуджений. На сьогоднішній день ми не можемо там подивитися аналіз і сказати, ну, на основанні такого аналізу треба робити то-то, то-то. Тут треба дивитися вже на пацієнтку з кількома іншими параметрами. Тому я не люблю на ходу коментувати аналізи, от як лікарям пишуть там у Viber, не подивившись всю попередню історію, інколи можна не зовсім коректні рекомендації зробити. Ну, на сьогоднішній день рекомендується саме ВПЛ-тестування. В нашій клініці є всі варіанти скринінгу на передракові процеси шийки матки. Ми надаємо перевагу, я більше люблю робити комбінований скринінг, тобто і цитологію, і ВПЛ з частотою раз на 3-5 років. Таким чином у нас шанс пропустити щось буде найменший, а вартість буде не настільки висока, буде дешевше, ніж кожен рік робити цитологію. Цитології ми вдячні за багато років скринінгу і за реальний вплив на зменшення частоти раку шийки матки. Цитологію створив професор Папаніколау, так от від ПАП і ПАП-тест називається, це метод фарбування цитологічних зразків на склі. Потім там з'явились варіації рідинна цитологія, а на сьогоднішній день найкраще робити рідинну цитологію і ВПЛ-скринінг в одній віалі. Тобто це така баночка. От, там перевага ще в тому, що на склі все ж таки можна по-різному нанести, можна по-різному його там транспортувати. Ну, це досить такий крихкий матеріал. От, а баночки оці, вони із міцного пластика, і вони, безумовно, мають найменший шанс споплюжитись до етапу потрапляння вже в лабораторію. Тому що 30% помилок через етап від взяття матеріалу до того, як потрапляє до лаборантів. Ще одна причина, чому краще робити не мазок, а робити забор в віалу, тобто в баночку. На відміну від багатьох інших інфекцій статевих, по суті, ВПЛ – це також статева вірусна інфекція, ВПЛ робиться аналіз не для того, щоб лікувати вірус папіломи людини. ВПЛ – це в першу чергу діагностика ризику передракового процесу шийки матки. ВПЛ, якщо є, то тоді там кольпоскопія, біопсія і інші методи робляться для діагностики передракового процесу шийки матки. Не як при хламідіозі ми виявили хламідіоз і нам треба призначати лікування. Тобто це трошечки інша філософія. От, не всі це розуміють, і я тому хотів би додатково підкреслити важливість цього. Наприклад, при хламідіозі не норма спостерігатись, так, ми потрібно діяти, щось робити. Якщо ВІЛ-інфекцію виявили, не норма просто так спостерігатись і нічого не робити, треба лікувати, так, обов'язково. А от у разі ВПЛ може бути нормою нічого не робити і просто повторити скринінг через певний етап. Тобто різний підход і різне мислення, так, от коли ми стикаємося з цією проблемою. Будьте здорові та щасливі, ми намагаємося робити ваше життя максимально комфортним, навіть в умовах, коли ви звертаєтесь в медичну установу. Тому що робимо це як для себе, як для своїх близьких, і це наше життя. До нових зустрічей!